Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. І про ситуацію у тимчасово окупованому Криму будемо зараз говорити. З нами на зв'язку член Меджлісу кримськотатарського народу і голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Ескендер ага, вітаю вас в ефірі. Селям алейкум, слава Україні.
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з задимлення Керченського мосту. Його напередодні закривали для транспорту, казали, що там якісь нібито навчання проходять, але я так розумію, що всякі дими і вибухи на Кримському півострові – це вже ну точно не рідкість для тамтешнього населення.
Ну, дійсно, то, що були вибухи над Кримом а, в цю, цю, цю ніч і вчора, а, це підтверджують не тільки наші активісти, в тому числі це підтверджує і окупаційна влада. Ну, наприклад, гауляйтер Аксьонов, він же, він же Гоблін, він заявив про те, що шість Б П Л А над Кримом були або знищені, або були перехвачені засобами на радіоелектронної безпеки. А також про це заявляв і Развожаєв, це гауляйтер Севастополю, але він говорив про два Б П Л А. Но я хочу сказати, що вибухи все одно були. Також є інформація, що були чутні вибухи і в Джанкої. І були не просто вибухи в небі, а також були вибухи і непосредственно вже на, на, на містах. А Крим, що стосується от Кримського мосту, тобто от ці е, дійсно там е, дають інформацію про задимлення, про якісь ці, но оскільки ми поки що не можемо повністю говорити про те, що з чим це пов'язано, но то, що вони навчання проводять, це однозначно. Ну, наприклад, одна із самих таких великих військових баз це Перевальне Сімферопольського району. А там нам надають інформацію, що постійно туди також возять і школярів, і студентів. Тобто вони привозять їх туди і проводять такі навчання, в тому числі з залученням от дітей. Ну, я вважаю, що це, ну, це скажімо, протирічить міжнародному праву, і таким чином вони просто, ну, дітей змушують, скажімо, до, до таких от, до військових дій, я би сказав би, або там
Ну, тобто мілітаризація молодого населення, неповнолітніх на окупованій території, це ж теж якраз, ну, по суті, воєнний злочин.
мілітаризація, так. Так.
А, власне, наскільки масово вони це роблять?
Це воєнний злочин, так. Кстати, я хочу ще дати таку інформацію, вона з'явилася, що от така вона інсайдерська інформація, а що от, що стосується мобілізації, то зараз починають частні військові компанії, вони, приватні військові компанії, вони починають перекупувати, скажімо, мобіків, і таким чином і за одну голову сплачують двадцять п'ять-тридцять тисяч рублів. І таким, таким чином вони, ну, торгують уже людьми, тобто вони купують у, ну, сил, скажімо, оборони Російської Федерації. І от таким чином ми бачимо, що вони не тільки мобілізують людей, людей, не тільки продовжують призов, а вони починають уже торгувати людьми як рабами. І оце така інформація є. Ну і тут зрозуміло, що е, тот же е, Аксьонов, він намагається поповнити е, свой, своє Ч В К, е, конвой. І у нього це, йому це не дуже так вдається, тому от вони шукають такі різні шляхи і людьми торгують як рабами, як скотом.
Цікава дуже інформація, хоча, ну, жахіття, коли людьми торгують на європейському континенті у двадцять першому столітті. Але, власне, от з цими приватними військовими кампаніями, наскільки це справді масовий рух на, на, на Кримському півострові? Тому що про вагнерівців знають більше, але зараз же ж дуже багато різних створилося у них приватних військових компаній, і там, ну, можна заплутатись просто. Говорили навіть про понад три десятки, яких всього існує в Росії. От що з цим у Криму?
Ну, а, дійсно, ви, ви вірно сказали про те, що в Росії кожна там велика компанія вже має, мається на увазі економічна компанія, а, або там заможня людина вже створює своє, своє П В К, тобто приватну військову компанію. Що стосується Криму, то в першу чергу і за підтримки, і в співпраці з Рогожином це і намагається зробити Аксьонов. Ну, це зрозуміло. По-перше, Аксьонов, я хочу нагадати, він закінчив військове училище, він з Придністров'я. А, і, по-третє, хочу звернути увагу, що в дев'яностих роках він був рекетіром, тобто бандитом. Тому він, для нього це там створити якусь там таку от приватну компанію за і комунікацію з Рогожином, це вони, ну, скажімо, одного поля ягоди. І, ну, з іншого боку, ми бачимо, що, що при всіх вот таких вот пропагандистських всяких вот діях він поповнити свій конвой ніяк не може. Тобто люди не хочуть йти к ньому до, до лав його Ч В К.
Добре, давайте тоді спробуємо припустити, чи є у вас інформація, до речі, як, значить, приклад операції на Білгородщині, коли російські добровольці зайшли досить глибоко на територію Білгородської області, навели там шуму, так що аж мали реагувати і Шойгу, і купа всяких інших, і там генерал Лапін ледь не особисто там кричав: «Ідіть в атаку за родину», значить. Як на цю історію відреагували у Криму?
Ну, в першу чергу, активно почали працювати пропагандисти, так звані експерти військові. Ну, наприклад, є такий Юрій Подоляка, а, там і деякі інші. Вони почали говорити про те, що от ці події, які відбулися в, в Білгороді, в Білгородській області, це в першу чергу для того, щоб, ну, звернути резерви Російської, Збройних сил Російської Федерації до Білгороду. І а, таким чином, а, ну, скажімо, то, що а, з боку Російської Федерації буде зроблено все, а, це для отвлечення, скажімо так, операція була, а, З С У, вони так надають інформацію. Крім того, вони надають на інформацію, що ну, для контрнаступу, хоча і готуються Збройні Сили України, но вони, наприклад, надають іншу інформацію, пов'язану з Бахмутом. Вони називають Артемовськ. І вони говорять те, то, що от, спроби Збройних сил України взяти по флангам взяти от цей Бахмут, він захлібнувся, вони не змогли нічого зробити. І це говорить про те, що Збройні сили України ще не готові для повної такої от, ну, недостатньо готові для того, щоб проводити контрнаступ. І це вони надають таку інформацію для того, щоб продемонструвати, заспокоїти людей в Криму і продемонструвати, що все знаходиться, скажімо так, під, під контролем Збройних сил Російської Федерації. Але, але ну, люди ж, як, як завжди говорив, що в Криму різні категорії людей, і е, хтось вірить, е, вірить і е, дивиться тільки, е, скажімо, ті е, канали, які е, надають, е, ну, окупаційні канали, але є люди, які збирають інформацію, в тому числі і з нашою допомогою. І тому е, це дуже таке важливе таке посилання було, що е, сили оборони Російської Федерації все ж таки не, не, не настільки потужні, від, і в тому числі ми надаємо інформацію, що вони також намагалися і будувати споруди захисні, і використовували зуби дракона, в тому числі і в Білгородській області, як це вони роблять постійно в Криму. І це говорить про те, що оцей приклад говорить про те, що слабкі міста однозначно знайдуться і в Криму, і Сили оборони України зможуть знайти ті шляхи, за допомогою яких можна буде свободно пройти до півострова.
Е, окей, давайте тоді спробуємо про ще одну частину важливу поговорити. Я пам'ятаю довго цю історію ще від чотирнадцятого року, коли почалася окупація Криму і незаконна анексія. Буквально зразу, значить, російська влада оголосила Меджліс кримсько-татарського народу, здається, екстремістською організацією, заборонила його діяльність. Було рішення ухвалене на, на майданчику Організації Об'єднаних Націй, де Росії, ну, по суті, сказали, та, ну, наказали, можливо, навіть так можна висловитись, відновити діяльність Меджлісу, але цього, звісно, зроблено не було. Ось уже повідомлення, що Аксьонов вирішив націоналізувати будівлю, яка належала Меджлісу у Сімферополі. Що з цими всіми так званими націоналізаціями там відбувається?
Да, дійсно, я хочу нагадати про те, що український прапор майорів е, до чотирнадцятого, до, до, до шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, до тих пір, поки вони не прийшли з обшуком в будівлю Меджлісу. В той же день зранку вони прийшли з обшуком і ко мені, в мою домівку. Ну і потім вони, скажімо так, наложили арешт на цю будівлю. І дійсно в дві тисячі шістнадцятому році було рішення визнати Меджліс кримськотатарського народу екстремістською організацією, заборонити цю організацію і переслід, продовжили і почали активно переслідувати представників Меджлісу кримськотатарського народу. А далі дійсно є, ви, ви от якраз таки говорили про, про, між, про проміжуточне рішення Міжнародного суда ООН. А це рішення якраз таки там приказ Міжнародного суда ООН говорив про те, що відмінити ці рішення про визнання Меджлісу екстремістської організації, про заборону Меджлісу. На протязі всього часу вони дійсно намагалися контролювати це, цю, цю будівлю. Вони намагалися, скажімо, там знайти такі от альтернативні, от, тобто з, там питалися там або там муфтіяту надати, як представникам муфтіяту, які колаборанти, або представникам там колаборантам кримськотатарських там громадських організацій, для того, щоб продемонструвати, що вони, ну, скажімо так, не, не, не забирають цю будівлю. При всьому тому, от практично, практично все майно фонду Крим, а фонд Крим – це де юра структура, яка була створена Курултаєм, для того, щоб все майно, яке майно Меджлісу, тобто кримськотатарського народу, могло де юра, скажімо, бути оформлено в Україні і користуватися могли б там структури Курултаю Меджлісу. І а, вони з дві тисячі чотирнадцятого року взагалі почали таку роботу по а, націоналізації, так скажемо. І якраз таки дійсно от, останнім часом це було не просто даже заява Аксьонова, а це було рішення, а, рішення так званого Госсовета а, Республіки Крим, де також вони розглядали націоналізацію винодільчих підприємств, націоналізацію квартири Зеленського, націоналізацію будівлі Меджлісу. І от таким чином вони, ну, опять-таки, намагаються продемонструвати, що вони контролюють це, і, ну, це, це протизаконно, це порушує міжнародне право, і таким чином вони ще раз підтверджують, що вони злочинці і що вони, ну, захоплюють то, то, що не належить їм.
Ну і, власне, а сама по собі будівля, я ж так розумію, що все одно Меджліс не міг працювати ні в Сімферополі, ні де на території окупованого Криму. Для них це отакий, ну, ще один символічний, да, отакий крок. Вони так хочуть показати свою силу, хоча насправді бояться. Ну, я так це трактую.
Ну так, з одного боку, от якраз, якраз таки, що стосується і будівлі, що стосується і майна фонду Крим, Ці справи в тому числі знаходяться, ці заяви знаходяться в суді, як в Міжнародному суді ООН, так і в Європейському суді з прав людини. Ну і дійсно це для них символічно, як і для нас символічно. Скажу так, що всі ці роки, от починає з арешту, цю будівлю вони намагалися там, там її розкрасили, там, там розрисували, тобто показали, ну, намагаються демонструвати як якусь там таку заброшену будівлю. Крім того, ще раз я хочу нагадати, що із всіх адміністративних будівель, іменно будівля Меджлісу кримськотатарського народу вісім місяців тримала український прапор. І це вони пам'ятають, і це пам'ятають наші співвітчизники, тому що це, ну, такий от дуже важливий посил. І е, от на протязі от всіх останніх там вісім років, вісім років, е, яке, е, за, за, е, на протязі яких вони намагалися знищити от всю цю будівлю, вони вирішили все-таки, е, скажімо, е, так сказати, націоналізувати, щоб використовувати в інших, е, скажімо, е, цілях цю будівлю. Но при цьому тому, е, я думаю, що е, ну, ми однозначно вот в міжнародних судах повернемося і про всі ті події, які вони от роблять, вони будуть відповідати.
Да, і ще один аспект, який точно ми будемо обговорювати кожен раз, тому що кожен наступний день окупації Криму – це в тому числі людські страждання, це в тому числі репресії, і це перш за все репресії щодо корінного кримськотатарського народу. Черговий вирок, значить, Ернес Сейтосманов, вісімнадцять років позбавлення волі в колонії суворого режиму. Раніше вже засудили його брата Енвера на сімнадцять років колонії. От, власне, це чергові спроби пошукати, я не знаю, там Хізбут Тахрір, чи ще якихось, чи ще якимись екстремістами, терористами назвати корінний народ. Що ви про це думаєте?
Ну, в першу чергу, ми постійно про це говоримо, що, що справа Хізбут Тахрір – це інструментарій для того, щоб переслідувати кримськотатарський народ. І вже з дві тисячі двадцять другого року вони почали говорити, це офіційні е, ліца, е, е, скажімо так, цієї республіки. Вони почали говорити, що ячейки е, Хізбут Тахрір, вони е, керуються е, службами безпеки України і розвідувальними службами. Такі заяви робив і Аксьонов, там це і та інше їх, тобто не було ще суду, не було ніяких там доказів, а вже вони політично заявляли. Це говорить про те, що це робить, робить робиться, скажімо, цілеспрямовано. Крім того, я хочу сказати, якщо ми зараз говоримо про Хізб ут-Тахрір, то дійсно вже цілими родинами вони так от затримують, потім там виносять вироки і так далі. Ну, наприклад, є родини, де і батько, і син, і зять, вони знаходяться в містах несвободи. На, на, наприклад, це родина Умерових. Або там родина, коли і батько, і син. А коли от два брати, от як якраз ви нагадали про те, от зовсім недавно от був вирок по Ернесту Сейтосманову. Ну, також я хочу звернути увагу, що з дві тисячі двадцять другого року вони активізували і зробили новий інструментарій для переслідування, це визнання батальйону імені Номана Челебіджихана терористичною організацією. І дійсно зараз там, по нашим даним, двадцять п'ять людей знаходяться в містах несвободи, хто в СІЗО, хто яким вже надали вироки. І а, одна людина знаходиться в психіатричній лікарні. Тобто, от коли раніше правозахисники говорили про те, що, а, скажімо, проводять експертизу насильницьку, то зараз ми бачимо, як а, людину а, закрили в психіатричній лікарні на п'ять років. Тобто, от це, от ці радянські методи, які використовувалися раніше. Також вони активно використовують з дві тисячі двадцять другого року а, статті, пов'язані там за дискредитацію російської армії, або там за, а, скажімо, а, за осуждення там С В О, наприклад, вот такі. І за такими от статтями, як вони, скажімо, проводять, виносять рішення як на рівні карного, тому що вони в, в кримінальний кодекс внесли такі статті, а також в адміністративний кодекс. І тому
Ну, тобто репресії тривають, просто, на жаль, уже скінчився час мого ефіру, але ми маємо про них знати, ми зна- маємо знати про кожну людину, яка потрапила до лап російського неправосуддя, і про те, які репресії вчиняє Росія проти корінного кримсько-татарського народу.
так, так. Угу.
Дуже дякую вам за розмову. Член Меджлісу кримсько-татарського народу, голова Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв був з нами на зв'язку. Шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.